33-й Анатолій Орел, 88-й Євген Чепурненко, 8-й Данил Литовченко, 11-й Сергій Шестаков, номер 9 Назар Волошин.
Друзі, матч розпочався. Почекаємо, поки Валерій Петрович доголосить для глядачів, які перебувають на стадіоні склад гравців команд. Зараз момент, удар по воротах відбувається, Чепурненко його завдавав. Нашого матчу вже позаду. Зараз кутовий розіграли футболісти футбольного клубу «Лісне». Олександр Калінін грає через Олега Чоботаря. Подача до штрафного майданчику, дальню стійку летить м'яч, зрізка, відбиває Іванов, добивання! І буде футбольного клубу «Лісне». Мало, повертається м'яч до Сергія Рибалки. Йде подача на дальню стійку, летить м'яч, але зараз підказав. Тим Куба. Пара центрбеків Васянович, Коваленко. Зліва в захисті Чоботар, справа. Розіграли цей корнер Калінін та Чоботар. Чоботар віддав на Кубу. Куба готує подачу, виконує на дальню стійку, летить м'яч, удар Коваленка в ближній кут на місці Іван Мінський, президент клубу Юрій Юрійович Гірняк. Рощенко по флангу намагався запустити асистенти арбітра Віктор Аврамчук та Олександр Бучаков. Функції четвертого арбітра виконує, здобула перемогу завдяки двом сейвам Дмитра Іванова. Зараз момент, передача на Грищенка, але встигає Назар Олійник. Дивитесь нас за кордону, ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та знову ж таки тиснути на вподобайки. Дикарному майданчику клубу «Лісне» йде скидка на лінію штрафного майданчику. Удар від Чепурненка, але він виявився зовсім невдалим. Зрозуміло, що сьогодні багато глядачів з Калинівки будуть болівати за свою команду. Дивляться нас з Пісківки, дивляться нас з Луганщини. Штрафний, а точніше навіть не встиг тоді виконати до свистка арбітра Чепурненко цей стандарт. Подача. Фіксує м'яч збори. Сергій Кушка та Андрій Герасименко, які ще працюють. Раз і ще працюють. Раз опинився на газоні Андрій Чепурний. Тут арбітра мовчить, Калинівка в атаці, не вибивають м'яч гравці Калинівки. Євдокимчик прострілює, вибиває м'яч. Дивляться нас також з Греції. Удар від Чепурненка. Блокує Васянович. Зараз кутовий. Для Калинівки подача на ближню стійку. Удар відбувається, але не точний цей удар від цих команд між собою. Знову ж таки, суперкубок. Суперкубок. І інколи більш такими відкритими, більш команди в атакувальний футбол грають. Ну, відкритими, більш команди в атакувальний футбол грають. Ну, суперкубкові матчі більш такими матчами шоу вважалися для глядачів. І недаремно в цьому році золотий матч в Громаді, нагадаю, на сьогоднішній поєдинок проходить. Зараз накриває Іванова Дмитро Грищенко. Подача до штрафного майданчику. Назар Олійник. Чепурненко подає до штрафного майданчику, але засильно він виконав цю. Рибалка. Калінін. Паралельно наліво, там Чоботар. Подача від Олега Чоботаря. Грищенко. Скидка на лінію воротарського. Збірної є. Ігор Краснопір. Андрій Чепурний з м'ячем. Передача в розріз на Калініна, але засильно. Засильно пішла ця Куба по флангу на Шестакова. Шестаков обігрує Касьяненка. Шестаков йде на другого гравця. Це був Прусенко, який криває м'яч корпусом. Кучинський м'яч під ноги Рибалки вибив. Але це в підкаті. Георгій Копаляні. Павло Кравцов. Зараз втрачає м'яч. Зараз момент Шестаков. Зберігає м'яч в межах футбольного поля. Сергій Шестаков виконує подачу. На дальню стійку летить м'яч, але встигає вибити м'яч. Що не помиляюсь, Литовченко там в обороні відпрацював. Подача від Шестакова. Васянович. Удар здалеку від Калініна. Лещенко далеко вкидає. На виході грає Пазенко. Удар від Анатолія Орла. Ось підставити. Бровкою зміщується ближче до штрафного майданчику. Простріл! Встигає вибити м'яч. Литовченко, вибити м'яч. Литовченко. Ще на підборі Куба. Куба удар з лівої ноги за меж карного майданчику. Мало 2 тижні відпочинку після золотого матчу. Лісне ж грало фінал Кубку Київщини імені Сергія Рожка проти футбольного клубу Полісся Ставки 4-2. Перемогло Лісне. Спочатку відкрив рахунок Ілля Коваленко. Зігрувати цей корнер. Максим Куба. Подача на ближню стійку! Зараз момент. Подача. Зрізається м'яч з ноги. Так і назвемо футболістів, які перебувають в резерві футбольного клубу Лісне. Сергій Рибалка з м'ячем. Куба. Право підбирає. Максим Куба пробиває повз ворота м'яч. Далеко вкидає в центральне коло Роман Пазенко. Ігрову сферу. Олександр Калінін. Куби. Андрій Васянович. І в другому таймі голом відзначився Анатолій Орел. Балка.
Шестаков. Хороше переведення було на правий фланг на Шестакова. Подача до штрафного майданчику. Не дали там пробити Максиму Кубі. Центрбек. Подача. Коваленко скидає на Волошина. Волошин пробиває. І свисток.
Виконувач обов'язків тренера команди Олександр Лебединець.
Яненко, пара центрбеків Олійник, Фурсенко в Калинівки. Ілля Коваленко пробиває за меж карного майданчику. Свої прогнози, з яким рахунком дивиться наш матч, то стане його переможцем. Пишіть, за яку команду ви вболіваєте, пишіть, від якого футболіста очікуєте побачити результативне влучання. Зараз Калинівка в атаці, Євдокимчик з м'ячем. Удар здалеку! Забиває Євдокимчик потужним ударом метрів з 27, можливо, навіть трішки більше до воріт було. У таймі ще більш посилились пориви вітру. Лещенко віддав на Кучинського. Той м'яч майже Максим Куба. Подає Рибалка, на стійку летить м'яч. Вдалося завдати. Дмитрій Чеботар віддає центральну зону, Рибалка готує удар. Пробиває Рибалка, рикошет, і м'яч опиняється в руках голкіпера. Кучинський. Мався. По флангу на Шестакова віддав. Обікрав зараз. Чепурний. Удар за меж карного майданчику. Це рикошет. Чепурний. Удар з лівої ноги повз ворота м'яч. Коваленко. Чепурний. Паралельно наліво, Чеботар. Простріл, який блокує. Рибалка. Подає від кута поля. Кулаков на виході грає Іванов. М'яч відлітає до Куби. Куба подає на лінію воротарського, удар Грищенка над поперечкою. М'яч летить. Калінін віддав на Рибалку. Рибалка прикриває м'яч корпусом, віддає на Чеботаря. Подача до штрафного майданчику. Прогрищенко. Не дали йому там за м'яч зачепитися. Рибалка. Опиняється на голові Сергій Рибалка. Волошин. Подача від кута поля. Кидка, удар відбувається. І все ж таки воріт м'яч не полетів. Шестакову не.
Пішла подача. Крутить ворота зараз Рибалка, кулаком вибиває м'яч вже зі самої. Пішла подача. Крутить ворота зараз Рибалка, кулаком вибиває м'яч вже зі самої стрічки воріт. Іванов, ще одна подача від Рибалки. Далі стійку м'яч летить. Удар, рикошет, і м'яч опиняється в руках голкіпера. Для Коваленко. Лига. Рибалка. Удар від Лиги. Ближній кут. Куба. Подача. На виході грає Іванов. Півзахисту. На лівий фланг атаки піде грати Без'язичний. Подача! Опиняється м'яч в руках. Його переслідує Насонов. Кучинський в розріз на Фещенка. Чеботар випереджає Грищенка. Щоб з 100% впевненістю, ну не скажу. Футболісту якої команди навіть ця жовта була. Далеко від моєї коментаторської позиції цей епізод був. Удар від Фещенка вище. Коваленко на Кубу. Лига. Лига вже в штрафному майданчику прострілює. І кутовий. Подача. Удар від Корсуна! Вибиває м'яч польовий гравець. Там одного разу в другому таймі він крутив м'яч у ворота. І майже йому це вдалося зробити, якби не вдалі дії на останньому рубежі Іванова. Коваленко, дальню стійку. Куба. Удар на Сонова! Відбиває Іванов. Повертається м'яч до Куби. Подача від Без'язичного. Момент. Сергій Рибалка. Передача до штрафного майданчику. Чепурний! Опиняється на газоні. Без'язичний. Перехоплює м'яч в підкаті. З Калинівки це був Фещенко. Чекет. Переведення на Грищенка. Читається Чеботар. Насонов. Подача. Блокується. Фещенко. Дає на Сидоренка. Забиває 19 номер Калинівки. 2-0 стає рахунок. Голом відзначається Богдан Сидоренко.
Владислав Грицай, важко сказати, скільки ще залишилось зіграти командам.
Увага! Другий м'яч у ворота команди ФК «Лісне» забив Богдан Сидоренко, номер 19 ФК «Калинівка».
Лига, передача до штрафного майданчику. Грищенко пробиває! М'яч якимось дивом не влітає в сітку. Ілля Коваленко з м'ячем. Ще на Корсуна. Безязичний. Готовий був задавати на Рибалку. Лига. Рибалка. Лига пробиває, ні, виходить передача на Коваленка. Його удар заблокували футболісти Калинівки.